Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг він так просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за славу в країні, за наше відродження спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димлячи барикади. Він лише пам'ятав слова мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним неба, світ треба почати міняти себе. Пишайся собою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молюсь. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости, бетери, в руках автомати. І сивіла з новинами мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. День сумний, коли мир все ж настане, коли стихне розлучений дим. Повертайся, благаю, я благаю, вертайся живим, повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на коліна, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Україно моя, наша нескорена мати, український народе, ти на коліна не став. Знов війна на донецьких, луганських просторах, біль і горе, цього ніхто не бажав.
Сьогодні десятки тисяч наших синів, братів, чоловіків, коханих, патріотів України знаходяться на передовій, захищаючи батьківщину. Сотні їх побратимів, що отримали поранення в боях, знаходяться у військових шпиталях. І сьогодні їм всім, як ніколи, потрібні наша увага, добре слово, тепло, повага та любов.
Девізом сьогодення для учнів нашої школи стали слова президента України Петра Порошенка. Маємо бути єдині, як ніколи. В єдності сила, ніхто крім нас.
Ми не можемо стояти осторонь, хочемо бути причетними до того, що відбувається в країні.
Ми в боргу перед нашими героями, і наше щоденне завдання приходити їм на підтримку.
Тому ми, учні середньої школи номер вісім, оголошуємо акцію «Допоможемо разом». Просимо приєднатися до нас працівників школи, мешканців мікрорайону, усіх небайдужих людей.
Давайте допоможемо разом!
Давайте допоможемо разом!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі.
І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспівай.
Слово надається директору школи Катіній Ірині Володимирівні.
Дорогі друзі, шановні почесні гості, сьогодні, у такий скрутний час, найважливішим питанням для України є збереження територіальної цілісності, а значить і збереження незалежності нашої країни. І це можливо за умови боєздатності нашої армії, яка нині, як ніколи, потребує підтримки згуртованого громадянського суспільства. Саме з цією метою запрошуємо усіх, кому не байдужа ситуація в нашій країні, хто хвилюється за наших хлопців-воїнів та прагне скорішої перемоги і визволення України, прийняти участь у нашій благодійній акції «Допоможемо разом». Кожна наша справа у цьому напрямку – це крок до перемоги, це крок до мирного життя, це допомога і підтримка нашим українським героям, які знаходяться зараз на передовій або борються за життя у лікарнях. Що сьогодні може зробити, діти, кожен із нас для спільної перемоги? Головне – це активна громадянська позиція. Це добрі слова і добрі справи. Це моральна і духовна підтримка. А усіх дорослих нашого міста я закликаю допомогти нашій армії коштовно, зібрати кошти і передати для нашої, на потреби нашої української армії. Глибоко переконана, що разом, лише разом, лише спільними зусиллями ми зможемо дійти тієї великої, надзвичайно важливої для нас перемоги. Слава Україні!
Героям.
Що хочеться сказати? Хочу сказати, подякувати всіх, хто приєднався до цієї акції, вас за те, що ви також приєдналися до цієї акції. Сподіваюся, що громада міста і надалі буде допомагати нашим військовим. А також сподіваємося, що вони скоріш, як, як можна скоріше, щоб вони поверталися додому і до своїх рідних, близьких. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибі. У кровавих боях з російськими найманцями та терористами народжуються нові герої. Люди, які вже сьогодні творять історію своїми вчинками. Серед них багато жовтоводців, серед них батьки і брати учнів нашої школи. Мовчан Дмитро Григорович, Якубяк Руслан Олександрович, Пашедін Максим Віталійович, Зарубін Сергій Анатолійович, Ступаков Михайло Олександрович, Попка Володимир Миколайович, Сінкевич Роман Васильович. Вітаємо їх і бажаємо всього найкращого.
Герої, величезно дякуємо за те, що ви на передовій. Дякуємо за те, що ви є. Дякуємо за те, що ви зі своїми побратимами на варті добра і миру. Будь ласка, бережіть себе і повертайтеся живими і здоровими. Ми знаємо, що так і буде. Ми віримо, що в вашому домі буде спокій і злагода. Ви будете чути веселі дитячі голоси і насолоджуватись життям. В Україні обов'язково прийде мир, бо в нашій країні є такі воїни, як ви. Наше серце поряд з вами, герої!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде?
Дорогі діти, ми глибоко співчуваємо всім матерям, жінкам, сестрам і дітям тих, хто загинув в зоні АТО. І вже сьогодні було сказано, що крім моральної підтримки, нашій армії необхідна і фінансова допомога. Я особисто закликаю всіх працівників закладу, батьків, жителів нашого мікрорайону і взагалі жителів всього нашого міста своїми внесками підтримати нашу українську армію. І, мабуть, перша зараз внесу кошти для того, щоб наші хлопці, наші батьки, наші чоловіки поверталися живими в свої сім'ї, щоб вони виховували кожного з вас. Звертаюся до батьків. Лише своїм власним прикладом ми можемо підтримати наших дітей. Я горжуся вами, діти, за те, що ми саме почали цю акцію. І саме кожен з вас має таку нагоду підтримати кожного, хто знаходиться в зоні АТО. Шановні колеги, вважаю, що і ви мене підтримаєте в цій акції.
Слово надається президенту Учнівської республіки АІС, учневі одинадцятого класу Сесі Владиславу.
Ми, учні середньої школи номер вісім міста Жовті Води, глибоко вражені вашою мужністю та витримкою у протистоянні з зовнішніми ворогами нашої батьківщини. У цей нелегкий час, коли країна потерпає від політичних баталій, коли український народ повинен працювати на відродження нашої держави, на ваші плечі лягає важка робота по охороні та визволенню вітчизни від окупантів та сепаратистів. За багатовіковою історією України величезна кількість ворогів намагалася поставити наш народ на коліна, але жодному з них це не вдавалося зробити. Ви, воїни незалежної України, зараз достойно склали свій іспит на мужність, вистояли морально перед ворогом. На вашому прикладі молодь нашого навчального закладу навчається, як треба достойно поводити себе у житті, хоробро зустрічати випробування та перемагати у протистоянні. Солдати української армії, які знаходяться на передовій, повинні пам'ятати, що за ними стоїть весь український народ. Ми завжди у нелегку хвилину разом з вами у думках, помислах і, якщо потрібно, станемо у бій разом з вами. Дорогі наші побратими, здоров'я вам та вашим рідним. Бажаємо величезної наснаги, мужності, звитяги в охороні рідної батьківщини. Хай береже вас Бог! Ми завжди підтримаємо вас у нелегку хвилину.
Учні нашого класу і нашої школи дуже хвилюються про ситуацію в країні. Ми віримо, що наші солдати нас врятують в такій ситуації. Нехай Бог їх береже і здоров'я їм дає.
Небо високе, блакитне, знову одягнула калина, пишне намисто гілля, щедро добро колоситься. Тримайтеся, дорогі наші солдати! За вас ми молимося кожен день. І хоч на сході ще будуть гармати, ми віримо, що світлий день прийде.
Добрый день, уважаемые присутствующие, э, наши педагоги и наши уважаемые дети. Э, Вы знаете, какая сейчас ситуация происходит в Украине, значит, что идет у нас АТО, и э, та же самое, наверное, со средств массовой, со средств массовой информации, э, с, от ваших э, учителей, вы знаете, что в городе э, неоднократно проводились акции, они, в принципе, постоянно проводятся по сбору всевозможных средств для э, нужд нашей армии, для участников АТО. В частности, в городе э, значит, предприятия перечислили свой однодневный заработок э, для участников АТО, для наших военнослужащих, Восточный горнобогатительный комбинат, это исполнительный комитет и много-много других предприятий. Значит, волонтеры, э, которые сотрудничают с организацией «Афган», собирали продукты питания, медикаменты и другие средства, значит, для нашей армии. На сегодняшний день в Желтых Водах создан координационный штаб, который то же самое занимается всеми этими вопросами и многим-многим другим. Но то, что ваша школа, скажем так, засновала данную акцию, это очень и очень хорошо. Я думаю, что э, учащиеся других школ подхватят эту акцию, э, тоже включатся в этот процесс и будут помогать э, нашим военнослужащим нашей армии. Это говорит о том, что мы, украинцы, едины, мы прагнемо незалежності, мы самостоятельны, и у нас есть свой выбор. Я бы хотел э, предложить, допустим, э, ну как сказать, моя идея такая, допустим, предложить учащимся вашей школы, школы, а может быть, сказать, подхватить участие других школ, школ, допустим, сделать такую акцию, э, значит, э, напиши другу и расскажи об Украине, ну, можно так условно и назвать. То есть э, учащиеся вашей школы напишут э, письма для учащихся школ России. То есть расскажут об Украине, как мы живем, что у нас, что, можно сказать, мы э, незалежна Украина, мы волелюбивая страна, что все у нас хорошо. И мы эти письма э, каким-то образом решим, э, отправим, значит, в одну из школ э, России.
Так что, если поддержите эту акцию, было бы хорошо. Ну, в принципе, вы молодцы, то, что вы запропонували, что начинается такая акция. Я вас поддерживаю. И, в принципе, слава Украине!
Доброго дня, шановні діти, шановні педагоги і гості. двадцять три роки наша держава доводила всьому світу, що ми країна незалежна. На сьогодні надзвичайно складна ситуація склалась в Україні. І ми, як нове покоління українців, повинні довести всім, що ми гідні патріоти своєї країни, що ми дійсно єдині. І в продовження слова Василя Веніаміновича я хочу сказати, що першою ластівкою сьогодні стає акція, яку відкриває восьма школа «Допоможемо разом». Трошки згодом ми розпочнемо естафету пам'яті, до якої долучиться кожен навчальний заклад, як школа, так і дошкільний навчальний заклад. І запропонуємо взяти участь і вищим навчальним закладам. Ця естафета буде передбачати проведення благодійних концертів, проведення благодійних ярмарок, написання листів учасників АТО, виготовлення сувенірів, виготовлення оберегів для тих людей, які на сьогодні захищають нашу країну. І все це ми робимо тільки заради дитячого сміху, заради дитячої усмішки, заради того, щоб чоловіки перебували разом зі своїми родинами, заради миру в нашій державі. Слава Україні!